У диявола нема правил.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Sims чотири Династія Дизель. Напам'ятовую, в предыдущій серії в нас подорослішав один із трійні. А зараз, зайшовши в гру, в мене відразу привітали тим, що в мене застаріла версія Wicked Whims. Не тільки. З поверненням сімейство Дизель може залишатися в жильї для відпочинку ще дві доби. Ем, ні, дякую, я не хочу. <laughs> Мені не зайшло і нікому з моїх дітей не зайшло, тому що а, вони до цього так не відпочивали і зараз їм це не зрозуміло. Так, Дон. В мірі є тільки незвіданих місць рівня середнього віку. Хочу виконати, будемо виконувати скоро. Social радісна, сварах. Він у нас подорослішав і виглядає, звісно, він так собі. А длинне волосся в нього залишиться, такий вам спойлер. А все інше будемо змінювати, ну, окрім обличчя. Хоча волосся можна і підрізати, я вважаю. Так, е, жуткий дискомфорт у дитину. Куди він відправиться, якщо тут немає жилища? Змінити одяг на літній. Вони чомусь автоматично не хочуть його змінювати на літній. Цей хоче спати. Ну, синочок мій маленький, що я тобі можу? Ну, возьми, поїж. Ой, він їсти теж хоче. Тому пускай поїсть. Взяти порцію. Взяти порцію. А, звісно, що я хочу, щоб вони теж подорослішали. Торта в нас немає, у нас мама його з'їла, <laughs> поки їхала до них у гості. Вона його з'їла. Ух ти. І, в принципі, я хочу, щоб наш Марко сказав татові, що йому не подобається. Йому не подобається такий відпочинок. Він у нас товариське дитя, хочу не пам'ятати, він у нас спортивний, здібне немовля, спостережливий, тому подібне. Але йому не зайшло. Йому не зайшло це все. А, грубість, сварки, я сказала, сваритися в правилах в домі. Так, грубість, сварки, Так, давай. Іди до батька і сперечайся. Так, хотите завести нові знайомства, Сушіл може вступити в студенческое общество, подробне панелі групи по інтересам. До речі, з її коледжем теж треба розібратися. Я планувала, що вона його закінчить до того, як діти стануть підлітками, але не вийшло. Ну, в них, в принципі, ще є заняття, тому окей. Так. А, а де у нас мама? Марко піде до мами. Да. Мама вже їде додому. А, ой, дитинко моя, ти маленька. Сонечко моє. Вставай. Іди додому. А, візьмемо, зробимо вид, що мама приїхала на автівці, і вона забирає дітей з собою також. Сварог також. Коротше. О, клас! Ми обираємо мову для изучення, а він буде віндербурзький изучати. Я, у мене вже є ідея стосовно Сварога. Я ж правильно розумію, хто це у нас? Так, Святолюба відправити. Веселий, компанійський. Це так, так, так. Так, я правильно все про нього розумію. І так, в мене вже на нього є ідея. І мені для цього потрібно, щоб він знав віндербурзьку мову. Вибачайте, будь ласка. Вимкнув телефон, <laughs> називається. Е, так, е, Марко відправляється. Та мені треба, щоб ви додому повідправлялися. А, Боже, де воно? Де воно? Додому. Та пусті ти, Дон. Зачекай мене, будь ласочка. Так, відправляються усі додому. Додому. Так, додому, слава Богу. Все, ура, уху, єсть. Ми будемо в будинку гарному, теплому, без всякої машкари і тому подобне єресі. Ура!
Діти цьому дуже щасливі, вони спокійно можуть відсвяткувати свій день народження, як вони того хотіли, по крайній мірі, як хотів один з них. Ну, правда, все одно трошечки не вийде, тому що вже ніч. Навіть мама не встигне торта спекти, тому подивимось, як це все буде продовжуватися. У мене вже є невеличкі ідеї стосовно дітей. Вони будуть навчатися, тому а, напишіть, будь ласка, де ви б хотіли, щоб вони в подальшому навчалися. Так, вони поки що діти-підлітки, але вони будуть навчатися, і для цього мені потрібно ще подумати, куди їх відправити на навчання. Що, у нас немає торта ніякого? Боже, ну що ж, серйозно, у нас немає, жаль, залишків ніякого торта. А, ладно. Добре. Батько злий. Мама замість того, щоб дивитися кіно, краще приготує торт. Як не крути, в дітей день народження. Так, як брати жидке тісто? Я не знаю. І от що мені їм готувати? Мені треба їжа. Мені саме торт. Я не можу, тому що немає жидкого тіста. Як зробити жидке тісто? Так. Шукаємо, як приготувати жидке тісто. Це вже не смішно. Це коноплявки, понятно. Свадеб нет, нанять персонал. Я не знаю, як мені приготувати жидке тісто. Заказати доставку. Доставка продуктів. Ам, шукаємо жидке тісто. Так, хтось бачить жидке тісто?
Сир у нас самих є. А де жидке тісто? Як мені його приготувати? Мене це дратує, я не розумію. Так. Добре, чи можу я замовити торт? Не можу. Тоді я психую. <laughs> Да, не знаю просто, як по-іншому назвати. Я обираю просто життя. Ставлю гремліни. І замість цього а, дикі ліси. Да. А замість одного іспитання ставлю два, які, по суті, і не можна і сказати, вважати, що не є іспитаннями. Але це таке. Зато у нас буде нормально готуватися їжа, слава Богу. Приготувати. Обираємо, що приготувати, а приготувати треба торт. От торт гамбургер пускай буде. Так. А, так, тато, тато. Будеш ти в нас палити. Ти злой. Тихо, тихо. Палити. А, до речі, в нього є це? Треба гроб прибрати. Треба його, його прибрати. А, склад колись та знадобиться. Так, що мені, що мені? Просто сидіти. Іди просто посиди. Нічого не хочеш займатися, просто посиди, а потім можна зібрати врожай. Щоб не з-, не завадило б, звісно, якусь картину.
Ай, давайте ось так. Сини сп-, так, сплять. Е, мама, додати свічки. Є. Е, задути свічки. Іди сюди. Швидесенько, йди сюди, сюди, сюди. О, супер, синок. Он буде їсти яблучне пюре. А, добре. Йому якраз підійде те, що поки він їсть яблучне пюре, тут буде святкування його дня народження братів. Так. Відсвяткувати. Да, мати ушла кудись. І так, яким же у нас стане Святолюб? Мені цікаво, як він зміниться. Нікого не здивувало, що дитина не подорослішала. Чому вона не подорослішала? Чому дитина не подорослішала? Я тобі щас дам взяти шматочок, іди ти до сраки. До сраки йди! Шматочок брати. Я вибачаюсь дуже. Але якого чорта? А, загадати бажання? Так, є фоточка. Так, давайте. Трошки воно щось глюще. Тому що дитина взагалі непонятно куди йде. Вона хоче в туалет йти, але вона кудись йде. Якщо я її зупиню. О, слава Богу. М. А Святолюб отримає доповнительні черти характеру. Всі доповнительні черти можна подивитися на панелі сімінології. Підлітковий вік, попередні романтичні мандри, спідні спортивні шорти та гормональні потрясіння. Пристебніть свої ремені, пригоди починаються. І так, обираємо рису характеру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Він книжник і душа компанії. Можливо. Щоб спам'ятати, що у нас це за дитина Святолюб. А, так, це він не він у нас сперечався з батьком, ні, значить, він не атлет у нас. Теоретично ми все можемо замінити, але б хотілося обрати щось подросткового. Жива драма, це персонаж хоче добавити успіху.
Розгульне життя. А, розположення до себе підходить. Ой, Боже, який красень! Оце генетика, блін, погралась. Все, що можу. А на що вони сюди прийшли святкувати, я не можу розуміти. Марко! Добре, а, рахуємо також до десяти і натиска-, натискаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ай! Уважительний, спортивний, а, навіть не знаю. Так, легенда при житті. Хоче здаватися новим, ти навіть не обрести популярність, ну, ні. А, я оце йому хотіла. Я, в мене в планах було оце. Віжу це, не бачу препятствий. Також в нього розположення до себе. Ну, ставимо. Добре. Тепер, тепер, що ми отримуємо? А, я їх зараз відео і зміню. Це можна буде побачити в наступній серії, як я їх відео зміняю. Там буде частинка цього. Так, я щас їх, е, відео зміню і потім повернусь до вас. Для цього <laughs> мені треба дзеркало. А, так, е, обрати наряд, якщо не помиляюсь. Боже, це жах. Я, я сп-, так сподівалася, що мої сини в грі будуть красивими, гарними, як їхні батько та мати. А вийшло так, що сумістили гарного тата зовні, гарну маму зовні і отримали три недорозуміння, <laughs> я вибачаюсь. Я пок-, ну, хоча поки що, а Марко, до речі, самий гарний такий. Він, ну, так, тілосложення, що то вони всі в мене підкачали, але він саме гарний. І так, я вже відео змінила наших хлопців. Давайте побачимо, як вони у нас вже виглядають. Так, я ставлю на паузу і почнемо ми з Сварога. Е, трошечки так у нас, да, таке у нас положення. <laughs> Ну, у нього така длинна коса, у нього всіх длинне волосся. А, ну, точніше, у Сварога длинне волосся, у Світолюба воно середнє, він трошечки у нас зайнят. На його обличчя можна подивитися. Мені не подобається, які вони такі пухкенькі <laughs> трошки. Я не привикла грати такими, е, персонажами чоловічого роду. І Марко. Красень.
В порівнянні зі своїми братами, булочка, пампушечка, красень, все, він мій, він мій улюбленець. Чесно, я навіть не очікувала такого, але так вийшло, що він став моїм улюбленцем, хоча я на нього багато сподівань і не ставила. Так, давайте пройдемось про нашим життєвим цінностям. Веселий, компанійський, отличний розказчик, солідарна, соціально обдарований, вибачаю, здібний немовля, сімліш, висока самооцінка, генератор ідей, обдарований, і, ну, там, то, що йому подобається. Дальше. Святолюб, книжник, душа компанії, висока самооцінка, упрямство, здібне немовля і розположення до себе. Це навіть з урахуванням того, що я його не виконала, розумієте? Мені це трошки дивує. А, так. І наш Марк. Уважительний, спортивний, соціально обдарований, спостережливий, здібне немовля, висока самооцінка, розположення до себе. Ну, в принципі, все як у всіх. Так, що тут у нас? Ну, окончання старшої школи ми ще й не закінчили. У нас ще є з вами до цього. Все. А, на цьому я хочу закінчити. Так, серія виходить дуже-дуже маленька. Дуже маленька, дійсно. Але сподіваюся, що вам сподобалося. Будь ласка, в коментарях напишіть, куди б ви хотіли відправити наших трьох хлопців навчатися, поки в мене ще є час подумати, куди їх відправити навчатися. Тому що я це не придумала. І чи хотіли ви б дивитися, а, як іде їхнє життя в коледжі. Ну, старша школа, ясне діло, будемо дивитися. Також в наступних серіях будемо займатися мамою та татом, тому що криза середнього віку це не дуже. Ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Усім дякую, до побачення!